Оця моделька, що я одягаю, вона буде вільненько, дівчат. Вона буде вільненько. Тут ідуть бокові кишеньки, але ви собі регулюєте, розумієте? Ви собі стягнули. Ем, ви собі регулюєте, дівчатка, зав'язали і можна ось так носити. Як хочете, зрозуміли? Да, я відходжу. Ось так. Ви маєте брати взагалі ще трошечки запасом. Ви ж захочете одягнути потім щось під низ ще тепленьке, щоб не було впритик. На сто десять вона буде вільненька. Дівчат, на мене вона трохи завелика, тому що в мене сто бедра. Зараз ще одну бежку покажу. Ось та бежка також є, дівчатка, в різних кольорах. Якщо подобається, пишіть, я покажу кольори. Така ще є беж, теж гарно в нас її беруть. Так само хутро відстібається. Але, дівчат, вони всі вам розпушуться, тому що вони всі запаковані. Ось така моделька з камінням, дівчатка, так само ви собі стягуєте. На кишеньках іде хутро, йде каміння, воно, дівчатка, набите. Бачите, воно набите, воно вам облітати, дівчат, не буде. Капюшон і до нього йде хутро, дівчат. Вони є також в кольорах. Якщо подобається така моделька, пишіть, я покажу кольори. І сюди чіпляєте хутро, дівчат. Іде з капюшоном, хутро знімається. Ось так. Воно все вам, дівчатка, розпушиться. Ось така моделька. Вона є в кольорах, є капучино, зелена, баклажан, коричнева гарна. Якщо подобається така, пишіть, я покажу кольори.